128-ма окрема гірсько-піхотна бригада знову отримала презент від анонімного благодійника зі Сполучених Штатів. Вихідець із Закарпаття регулярно підтримує українських військових, надсилаючи їм різні спецзасоби. Голова Закарпатської ОДА передав спорядження представникам 15-го батальйону. 13 рюкзаків для води, 5 захисних окулярів, 2 біноклі та прилад нічного бачення вже наприкінці жовтня допомагатимуть закарпатській бригаді на передовій. Зараз наші підрозділи дислокуються в найбільш небезпечних місцях – Шахта, Бутівка, ОпИтне та ПіскИ поблизу Донецька, де бойовики регулярно ведуть обстріли по позиціях українських військових.
Допомога любого характеру вона значна. Нехай навіть маленький елемент, один-два найменування, як сьогодні було, це вона є значною допомогою. В великих об'ємах, звичайно, це проблема для любих інстанцій, фірм, також і підприємств, і державних установ. Но маленькими такими елементами надається допомога. Частково надається допомога. По правді кажучи, ці елементи, це такими елементами ми практично забезпечені, але час показує, що нічого вічного не буває. Все воно виходить з ладу, частково ламається, от, приходить в непридатний стан, тому що воно не знаходиться на столику, протираючи тільки періодично пилюку, воно використовується при будь-яких умовах місцевості.
Також військові попросили Геннадія Москаля не забувати про Збройні сили і приділяти їм більше уваги.
Нашу категорію, таку як Збройні сили, трошечки забувають. В якому плані? Багато нарікань, що от там от нас поліцію запросили, там от Національній гвардії виділили, там от Національну гвардію висвітлюють по засобам масової інформації, що от яка в нас потужна, дуже красива Національна гвардія в збройних, ну, в державі, в Закарпатті в тому числі. Ну, такі елементи, як Збройні сили, ми не на останньому, як то кажуть, рядку в державі. Чому я заговорив за це? Тому що ми вже майже третій рік знаходимося там. Просто в моральному аспекті не треба там заохочень, там, грамот, фінансових якихось подарунків, ще чого-то. Елементарні моральні такі от відносини.